Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого, а також поширювати мої ролики, щоб якомога більша кількість людей отримала потрібну інформацію. Отже, як в Московії, яка здавна є однією з найбільших країн, які видобувають нафту, виникли проблеми з паливом, які в більшості випадків причин багато, але найважливішою причиною є те, про що не знають або не думають більшість людей. Зокрема, це стосується і більшості керівництва Москви. Мова про те, що нафту у сирому вигляді майже не використовують. Це економічно невигідно, а в більшості випадків навіть практично неможливо. Тобто для того, щоб її використовувати, зокрема і в якості палива, нафту доводиться переробляти. А для того, щоб її переробляти, самої нафти недостатньо. Для процесів переробки нафти і виготовлення того ж таки палива потрібні особливі компоненти, насамперед імпортні, бо своїх в Московії не вистачає, а в багатьох випадках їх взагалі немає. Отже, однією з найважливіших проблем в сучасній Московії є нестача імпортних компонентів. Зараз мова йтиме про каталізатори. Це речовини, присутність яких потрібна у хімічних реакціях, хоч самі ці речовини при цьому не стають частиною продуктів реакції. З каталізаторів ще з початку двадцятого століття найбільш відомі алюмосилікати, які називають також цеолітами. Але зараз в багатьох процесах нафтопереробки в якості каталізаторів використовують також багато інших речовин. Імпортні каталізатори у нафтопереробці потрібні для процесів гідроочистки, ізомеризації і реформінгу. Каталізатори прискорюють хімічні процеси. Внаслідок використання каталізаторів можна отримати більше продукту з того ж обсягу сировини. Однак вони не просто прискорюють хімічні процеси. В деяких випадках хімічні процеси без каталізаторів просто неможливі. Каталізатори в Московії протягом останніх десятиліть використовувались майже всі імпортні. Каталізатори для гідрокрекінгу довго взагалі не випускались. Інші, що випускались, були незадовільні за якістю і обсягом. А чого ж, власне, хоче кремлівське керівництво? Більшість підприємств, де хоч якось виготовлялись каталізатори в Московії, збудовані були ще у п'ятдесяті роки двадцятого століття. З часом устаткування застаріло, а військові авантюри не сприяють оновленню виробництва, щоб там не вигадувала московська пропаганда.
Залежність від імпорту вже багато років визнається критичною. Офіційно поставки цих каталізаторів з-за кордону зараз офіційно визнані неможливими через санкції. Тому в Московії намагаються перейти на власні каталізатори, але результати, як неважко бачити в ситуації з нестачею палива, у них поки що невтішні. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого, а також поширювати мої ролики.